Вітаю вас на NewsRoom. Що Україна може запропонувати Сполученим Штатам Америки? Більш детальніше поговоримо у цьому відео. Економічна дипломатія зараз відіграє і ще відіграватиме набагато більш важливу роль у відносинах зі стратегічними партнерами. Сьогодні, коли ми з вами обговорюємо нові можливості, які відкриваються для України та світу, також дуже важливо розуміти, що світ, в якому ми це обговорюємо, є набагато більш нестабільним, небезпечним і, на жаль, непередбачуваним. Всі ці три характеристики, які не тільки лякають громадян у багатьох країнах світу, але є червоними подразниками для власників бізнесів, управлінців та для інвесторів. Хоч і не ідеальна, але відносно дієва інфраструктура міжнародного права, на жаль, зазнала нищівних ударів через агресію Росії у 2008 році проти Грузії, у 2014 проти України, злочинами проти Сирії, отруєннями Великій Британії, збиттям пасажирських літаків. І сьогодні, коли ми з вами обговорюємо питання США та України, питання майбутнього, ми кожен день захищаємо нашу країну від повномасштабної агресії. Минулий тиждень був тижнем дуже активного діалогу між США та Україною. Від розмов наших президентів до зустрічі президента Зеленського і всієї команди з віце-президентом США Джей Ді Венсом, держсекретарем Марко Рубіо, уповноваженим по Україні Кітом Келлогом тощо. Також зустрічами з делегаціями Сенату, Палати представників цей діалог продовжується дуже активно. Безумовно, головними пріоритетами залишаються визначені президентом і міністром закордонних справ те, що ми говоримо всі роки нашої незалежності, і особливо з 2022 року. Це захист України, нашої свободи, суверенітету, територіальної цілісності від російської агресії, захист нашої культури, історії, нашого майбутнього. Відповідно, вся українська дипломатія працює над розбудовою стосунків, спрямованих саме на це. Економічна ж дипломатія, яка завжди була важливим елементом роботи із США, зараз відіграє і буде ще відігравати набагато більш важливу роль у відносинах зі стратегічним партнером. З 1991 року і після того, скільки я себе пам'ятаю, Україна завжди була країною з нереалізованим інвестиційним потенціалом. Саме так починалися всі наші презентації. Наш чорнозем, наші природні ресурси, наше географічне розташування, за винятком, звичайно, терористичного сусіда, наш клімат, високоосвічені, технологічні, креативні люди. Ми були дуже сильною базою для економічного стрибка. Цей потенціал нікуди не подівся. Реформи, інституційне будівництво, які Україна провела з 2014 по 2024 рік, а також наша сміливість, відданість принципам свободи і демократії, боротьба наших збройних сил, нашого президента, кожного українця поставила Україну в фокус не тільки як регіонального лідера, але й невід'ємний елемент європейської безпекової інфраструктури. Також, безумовно, ми вже є і можемо бути ще набагато важливішим гравцем в економічній сфері. Отже, що ж саме Україна може запропонувати США, чим ми можемо їх зацікавити?
По-перше, це наш агросектор і все, що пов'язано з агро. Насіння, добрива, техніка, спільні можливості в цих секторах. Навіть під час війни ми продовжимо годувати понад 400 мільйонів людей у всьому світі. При цьому, як відомо, продуктивність у всіх цих секторах нашого агро досить невисока, тобто додаткові інвестиції, нові технології і ринки можуть суттєво збільшити виробництво їжі. Наш сектор оборони, особливо інноваційна його частина. Вже зараз ряд американських компаній активно співпрацюють з українськими компаніями, зі стартапами, просто з новаторами. В часи, коли зброї не вистачає, саме українські морські дрони, саме українські розробки виявилися незамінними і в звільненні Чорного моря, і в відкритті кордонів. Це те, що не лише важливо для нас, це не лише економічний потенціал, це також зброя майбутнього для побудови арсеналу демократії та для стримування інших агресорів. Третє, безумовно, наш сектор енергетики. До того, як Росія знищила половину української генерації, ми експортували електроенергію. З нашими сховищами, з нашими проектами видобутку, зберігання та транспортування енергоресурсів ми точно маємо потенціал стати одним з найбільших енергетичних хабів Європи. Четверте, те, про що зараз говорять найбільше, Україна володіє великими запасами мінералів та корисних копалин. 117 зі 120, які використовуються в різних галузях, є в Україні. 22 з тих матеріалів, що визнані критичним Міністерством енергетики США, також є в Україні. Саме цей пункт з плану перемоги президента Зеленського отримав дуже великий позитивний відгук у президента США Дональда Трампа і наших партнерів. І саме це зараз активно обговорюється з нашими американськими партнерами. Безумовно, це і наша цифровізація, і IT-інновації. Ми не лише перша країна, яка запровадила цифрові послуги на державному рівні, ми також експортуємо цей досвід в інші країни, а з розвитком штучного інтелекту і фокусу на IT практично у всіх секторах економіки, це наша ключова перевага, де Україна може багато запропонувати світу. Це не сектор економіки, але наша життєстійкість, одна ця історія незламності українського бізнесу, від наших банків, які ні на день не припиняли роботу, до виробництв, які переносилися на зовсім іншу територію і розпочинали знову працювати, до секторів послуг, медицини, освіти. На цьому поки що все. Будемо надалі слідкувати за подіями. Ну а ви по бажанню можете поставити вподобайку цьому відео і, звичайно, підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на NEWSROOM.